Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Днями у Запоріжжі зафіксували екологічну тривогу. На поверхні річки Мокра Московка з'явилася чорна масляниста пляма. Місцеві мешканці забили на сполох, викликали рятувальників, екологів і поліцію. Що спричинило забруднення, хто винен і чи вдалося зупинити загрозу для водойми – далі у сюжеті.
дванадцяте травня, центр Запоріжжя. Річка Мокра Московка. Місце, яке б мало бути частиною природної краси міста, але сьогодні, на жаль, воно стало епіцентром екологічної катастрофи. Чорна масляна пляма на площі близько вісімсот квадратних метрів накрила поверхню води. Місцеві жителі одразу здіймають тривогу.
Будем считать, что это углеводороды. То есть
Будемо вважати, що це вуглеводні, по запаху як нафта.
да, и начали потихоньку мы это дело все кидать в наши сети.
Кинули це відео у соцмережу.
Но сегодня утром вот приехали э, в шесть утра.
А сьогодні вранці приїхали, ранок був прохолодним, і оцю купку я навіть зміг у руку взяти.
Ну, утром было, утро было прохладное.
Тому температура сьогодні вранці була десь плюс дванадцять градусів, а зараз сонце трохи пригріло і з'явився запах нафти.
И вот это вот эту вот кучку я достал, вот так вот в руке держал. Она была жесткая за счет температуры низкой. Там плюс двенадцать сегодня было.
Реакція відповідальних служб була швидкою. Обласна лабораторія, екоінспекція, правоохоронці почали відбір проб. З'ясували, що забруднення може мати серйозні екологічні наслідки. Але питання, яке хвилює всіх – звідки з'явилась ця невідома речовина?
Как по мне, самое страшное, если солнце пригреет, это все растечется, вот оно растекается и попадет дальше в Днепр.
Як на мене, найстрашніше це коли сонце пригріє і пляма розтечеться та потрапить далі у Дніпро. Це добре, що річка поросла очеретом, і очерет зупинив все це.
Это благо, что камышом речка заросшая, и камыш остановил.
тринадцяте травня на місці забруднення вже працювали рятувальники та комунальні служби. Важка техніка, човни та спецпризначенці – все задіяно для того, щоб обмежити поширення плями. Пляму ліквідовують не лише на березі, а й в місцях, куди не може дістатись техніка. Завдяки зусиллям понад півсотні працівників забруднення потроху зменшується. На жаль, і тепер деякі ділянки річки все ще забиті пластиковими пляшками і пакетами.
Есть же мусорки где-то, которые
Є ж смітники десь там вище, їх змиває. І оці пляшки сюди пливуть, і тут кидають, і під місток кидають. Патрулювання потрібно, і покарання суворе.
Комунальники продовжують прибирати не лише нафту, а й сміття, що накопичувалось тут роками. Та без змін ставлення людей до природи – це лише тимчасове вирішення цієї ситуації. Забруднення мокрої Московки – лише симптом більшої екологічної проблеми. Відповідальність за чисту воду на кожному. І діяти потрібно вже сьогодні.
Продовжимо тему у студії. Поруч зі мною начальник Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, щойно ми побачили сюжет про інцидент на річці Мокра Московка. От якою була перша реакція вашої інспекції на повідомлення про забруднення? От які першочергові заходи були вжиті на місці події?
Ну, за дорученням Державної екологічної інспекції України ми ведемо моніторинг соціальних сіті, сітей. І вже о сьомій тридцять мені передали інформацію про те, що є цей сюжет вийшов в Telegram. Наші працівники одразу, які там раз, живуть поруч з цим містом, вже о восьмій були на місці, зафіксували, підтвердили, що є така проблема. Потім вже разом з обласною адміністрацією, адміністрацією міської ради ми ініціювали нараду на місці події. Прокуратура е, завела уголовну справу, і працівники інспекції були залучені в якості фахівців у цьому процесі. Відібрали проби ґрунту, проби води, проби невідомої речовини. І
Є вже попередні висновки про щодо речовини, яка потрапила у воду?
ну, ця інформація в матеріалах уголовної справи, тому е, я не хочу торкатися цього питання.
В сюжеті просто називали нафтою. Це близько до...
Це, це нафтопродукти, да.
Угу.
Нафтопродукти, е,
Які не мали бути у цій річці.
які не мали бути у цій річці, але ж ми живемо в умовах війни і в місті Запоріжжі трапляються всякі інциденти.
Це пов'язано з війною, те, що трапилось на річці?
Да.
Відомо вже потенційне джерело походження, чи це теж в рамках кримінальної справи?
Це в рамках кримінальної справи.
Угу. Але пов'язане з війною. А поки триває кримінальна справа, ви не можете коментувати ситуацію, що там насправді сталося.
Ні, зверніться до слідчих органів.
Угу. А місцеві мешканці, вони висловлювали занепокоєння щодо можливих наслідків забруднення от для екосистеми та її подальшого потрапляння у Дніпро. От наскільки це взагалі кричуща ситуація для нашої екосистеми, для цієї, для цієї конкретної річки, от те, що там цей вилив нафтопродуктів відбувся?
Я вважаю, що швидка реакція міської влади, Де Ес Ен Ес та підприємства, на якому це трапилось, призвела до того, що ця ситуація була в найкоротші сроки локалізована і Ці, ця речовина була зібрана на протязі там трьох днів і не потрапила до річки Дніпро. Сразу ж Д С Н С встановило бони загороджувальні, потім саме підприємство другий ряд бонів установило і оперативно приступили до збирання цієї речовини. Також можемо сказати, що нам пощастило, так як температура була низька, на момент відбору проб температура була десять градусів, а ця речовина вступає во взаємодію з навколишнім середовищем десь після двадцяти п'яти градусів. Тому вдалося швидко локалізувати і зібрати її.
Ви сказали, що впродовж трьох днів збирали. Чи відомо, як давно там та пляма була, доки її помітили? Чи можуть там мешканці сказати, що та людина, яку ми бачили в сюжеті, що він там кожен день буває, цього не було, зранку стало?
Ні, я думаю, що це з'явилося от на вихідні.
Угу. А те, що там очерет ріс і менше вода відходила, чи течія якось уповільнювалася, це допомогло не потрапити, я так розумію?
Ну, допом... очерет допоміг. Да, так як ця е, е, речовина дуже в'язка, е, очерет затримав її.
Угу. Якби там течія була е, більш бурхливою, то потрапило б до Дніпра, і там вже, я так розумію, <clears throat> складніше було б.
Да, да. Тоді б ми вже могли е, казати про екологічну катастрофу.
А яка оцінка екологічної шкоди на даний момент того, що трапилося саме на Мокрій Московці?
Ну, ми ще не розрахували, нам підприємство е, повинно надати е, документацію на цю речовину, її масу цієї речовини, це по-перше. По-друге, е, лабораторні дослідження ґрунту. Ми робимо це на протязі десь десяти днів. Ще, ну, не закінчилися лабораторні дії по ґрунту. Ну і після цього ми розрахуємо і надамо всі ці дані до правоохоронних органів.
То збитки ви ще шкоду підраховуєте, тому що певні дослідження ведуться.
Підраховуємо, да.
Можливо, якісь заходи вживаються для мінімізації цих наслідків? От крім того, що просто фізично прибрали цю пляму, можна якось покращити там ситуацію в тій річці?
Ну, ми в п'ятницю проводили нараду разом з міською владою, також Представники Державної обласної адміністрації були присутні на нараді. Ми звернулись до города, щоб на берегов... по береговій лінії навести, привести у відповідність берегову лінію.
Угу. А от щодо винуватця, я розумію, кримінальна справа триває, цим займається там прокуратура, поліція, а від екологічної інспекції у вас є якісь там важелі впливу, можливо, там штрафи за таке або ще щось передбачено? Чи коли вже справа кримінальна, це вже зовсім інша інстанція?
Ми робили всі розрахунки по воєнній методиці, тому ми після розрахунків надаємо їх правоохоронним органам.
Угу. Угу. В сюжеті також піднімалася проблема засмічення річки побутовими відходами. Ну, окрім того, що там ця була масляниста пляма, є ще і пластикові пляшки, і інші побутові відходи. Є якісь системні проблеми з утриманням малих річок в області в належному стані? І ваша інспекція вживає якісь заходи для контролю за цим?
Ну, ми,
В чому ваші повноваження в цьому питанні?
наші повноваження, ну, для того, щоб вживати заходи, потрібно виявити порушника.
Угу.
Ну, в наших умовах це дуже складно, тому що, ну, люди викидують мусор на кожному квадратному метрі біля річці. Ми не в змозі поставити інспектора. Саме ось, коли я виїжджав у п'ятницю на цю подію, розмовляв з працівниками, які наводили порядок, ну, вони мені приводили пример, приклад, що е, саме в момент збирання цієї речовини люди з окресних домівок тачками підвозили мусор, щоб висипати його у річку. Ну, що я можу сказати на це?
Угу.
Це наша відсутність виховання у людей.
Але це ж уже спіймали на гарячому, виходить.
Ну, це ж спіймали, спіймали, це коли е, присутній інспектор, поліція, оце спіймали.
Що... Угу.
А так, не так все.
Тобто тим людям з тачками зі сміттям, в принципі, нічого не буде за те, що вони так поводяться.
Ну, протокол буде. Якщо б там був інспектор, я ж кажу, що склав протокол.
Угу.
Але ж, ну, я сам бачив там дно річці, це тільки на протязі там якихось сто метрів, які ми там ретельно оглядали.
Угу.
Там десятки шин автомобільних, холодильник я бачив в річці, да.
В річці.
Ну, взуття, пляшки – це вже таке.
Угу.
Ну, це ж зробили, хто зробив?
Самі ж мешканці зробили.
Самі мешканці, які проживають навколо.
Теж в сюжеті почули, що комунальники працюють над тим, щоб прибрати це місце. Якщо ви знаєте, це буде прибрано на всій річці поетапно, чи тільки там, де ця пляма була знайдена?
Ну, поки ми ведемо мову про те, щоб прибрати саме це місце, вся річка, я думаю, що ну, це вопрос до міської влади.
Угу. Угу. Це ж таки комунальне підприємство займається прибиранням.
Вони, вони ну, їм потрібно фінансування на цю справу. І я так розумію, що не все так просто з фінансуванням.
Угу. А отаке захаращення сміттям малих водойм, до чого воно може призвести?
Ну, ми ж бачимо і,
Крім того, що це просто не естетично, не красиво.
ну, і загибель, і риби загибель призводить наличие пластика у воді, і, ну,
Він теж токсичний виходить, якщо він довго там знаходиться.
ну, гріється на сонці, на сонці пластик нагрівається там більше, ніж до п'ятдесяти градусів, це не сприяє там екологічній ситуації в річці.
Угу. Угу. От ми п'ємо воду з Дніпра, вона проходить через очисні е, всілякі споруди, але ж е, чи виводять вони ці токсини з пластику?
Ну, ну, водозабор для води в місті Запоріжжя стоїть вище, до, до входу в місто.
Угу. Ну, треба на сумлінність тих, хто там живе, сподіватися.
Там, да, ми да, сподіваємося, що там вода чистіша, ну і водоканал контролює цю ситуацію. Тому
Ну, а взагалі, е, такі ситуації – це не поодинокий випадок, наскільки я зрозуміла. Е, як часто до вас звертаються? От ви кажете, в соцмережах, ви відстежили в соцмережах і зреагували на подію. А люди звертаються взагалі з такими проблемами, що от знайшли там.
да, да, звертаються, приходять скарби, скарги на те, що розміщені смітники незаконні.
Угу.
Ну, для прикладу, з початку року ми надали міській владі сімдесят дві вимоги про ліквідацію дев'яноста звалищ в самому місті Запоріжжя.
Це в самому місті у нас.
Площа цих звалищ чотири з половиною гектара. Ну, скажімо так, на сьогодні ліквідовано тридцять п'ять з них і тридцять ще знаходяться в стадії ліквідації, ну, там, де не вийшли сроки по вимогам.
Угу.
Працюємо, ну, але ж на е, ліквідацію е, цих сміттєзвалищ потрібні гроші, ми це розуміємо.
Угу.
Потрібно виховувати в людях екологічну культуру, вони не повинні з, з розумінням відноситись до цієї проблеми і розуміти, що це сміттєзвалище робимо ми.
Смітити. Угу. Ну, і це ж сміттєзвалища такі стихійні, вони ж все одно такі сталі там прибрали і знову на це місце можуть.
Да.
Як часто цікаво таке буває, що от прибираєш, а потім люди знову з цим ідуть. Знову на тому ж самому місці те ж саме звалище організовується.
Ну, як практика, це постійна, постійний процес.
Ви сказали, що інцидент на е, Мокрій Московці, він пов'язаний з війною. От війна, на жаль, несе значні екологічні загрози. Ви е, фіксує ваша інспекція збільшення кількості екологічних інцидентів, пов'язаних з бойовими діями, з їхніми наслідками от, на території Запорізької області?
Ну, ви хочете, як приклад,
Можете приклад, можете кількість сказати і приклад привести також.
ну, кількість. Я можу сказати, що з початку військових дій на території Запорізької області інспекція розрахувала збитки, нанесені довкіллю, на суму дев'ятнадцять мільярдів вісімсот один мільйон вісімсот тридцять три тисячі. Це е, збитки внаслідок забруднення земель та ґрунтів, е, збитки внаслідок е, забруднення атмосферного повітря, збитки внаслідок е, забруднення водних ресурсів і збитки внаслідок е, природно-заповідного ф-, забруднення природно-заповідного фонду України.
Майже двадцять мільярдів.
Майже двадцять мільярдів.
Просто цікаво, що підраховується воно в грошах, але е, як це буде компенсуватися? Чи...
І по цьому, це, по цьому, по кожному з цих фактів, по кожному обстрілу, на який ми в змозі виїхати, тому що ми не, не на всі події можемо виїхати, там, де десь небезпечно.
Угу.
Ось, там є уголовна справа, і ми в рамках цієї справи робимо розрахунки і передаємо їх правоохоронним органам.
Угу. А за якою методикою відбувається ця робота, якщо можна пояснити? Які види екологічних збитків найчастіше фіксуються на території от саме нашої області? Це, я так розумію, більше з обстрілами пов'язано. Ну, для мене, як мешканки Запоріжжя, я бачу <laughs> те, що відчувається, це те, що обстріли є.
Ну, і я вже, скажімо так, перечис-, перерахував методики.
Угу.
Це шкода, методика
Ну,
розрахунку шкоди, завдана ґрунтам та земельним ділянкам внаслідок забруднення та засмічення. Наступна методика – це збитки, заподіяні внаслідок забруднення та засмічення вод.
Ну, це забруднення відбувається чим? Продуктами, ну, після вибуху?
Після все це, всі ці методики приміняються на місці подій.
Мгм.
Після вибухів, прильотів ракет, як це було раніше, ну, ви пам'ятаєте, двадцять другий, двадцять третій рік в Запоріжжі.
Мгм.
Ось зараз це в основному другі об'єкти прилітають до нас.
Мгм. А, а є якісь особливі складнощі у фіксації, оцінці екологічних збитків, якщо це мова йде про бойові дії або тимчасово окуповані території? Чи вдається вам якось моніторити ситуацію там, де немає доступу?
Ну, скажімо, по Запорізькій області ми в основному проводимо розрахунки там, де у нас є доступ, а ось на території сусідньої області, Херсонській, яка теж, також входить в нашу інспекцію, там ми деякі розрахунки проводили по космічним знімкам, так як зона була небезпечна, і ми роз-, робили розрахунки по космічним знімкам.
Мгм. Мгм.
Запрашували інформацію, да, і нам надавало космічне агентство.
Через супутник? Тобто ви з різними органами співпрацюєте, я так розумію, для отримання?
Да, з Держгеокадастром працюємо, вони надають нам розрахунки вартості земельних ділянок, на яких це проходить.
Мгм. От крім безпосередніх наслідків бойових дій, війна може бути, мати і такий опосередкований вплив на екологію, наприклад, через зміну господарської діяльності або послаблення контролю, ну, те, де ви не можете моніторити. Спостерігаєте такі тенденції в області? Що змінилося за час повномасштабного вторгнення, коли у нас тут бойові дії?
Ну, для прикладу можемо розглянути Каховське водосховище. Після підриву Каховської ГЕС вода ушла, скажімо так, і крім втрати водно, вод, води на один мільярд двісті мільйонів гривень, які ми розрахували, втрата пресної води, ще багато людей втратили роботу, так як займалися рибальством на території водосховища.
Угу. Угу.
Також ор- оросительні сис- системи е, м, також були втрачені.
Угу. Це для ведення тої ж господарської діяльності, про яку ми говорили.
Да.
Угу.
З війною на деяких е, промислових підприємствах е, також е, для життєдіяльності підприємств е, міня- міняються технологічні процеси, так як ло- міняється логістика, неможливість доставки якихось матеріалів, це також впливає на довкілля.
Угу. От які превентивні заходи вживає Державна екологічна інспекція для запобігання новим екологічним катастрофам в умовах воєнного стану і підвищення екологічної безпеки регіону? Ну, те, що ви можете зробити. Я розумію, що там те, що з війною пов'язано, воно не залежить від нас, на жаль.
Ну, е, проводимо роз'яснювальну роботу з населенням, проводимо навчальні семінари з працівниками е, е, місцевого самоврядування. Також у нас е, я особисто і наші працівники е, ху- в школи ми ходимо, діткам роз- розказуємо, як
Ну, то у вас більш така інформаційна роз'яснювальна робота.
поки що, да. В пе- у період війни, да.
Ну, і як результати, бачите? Хоча б,
Поки на них сподіваємося.
ну, будемо сподіватися, що ці сподівання не будуть марними, що почують. Ну, от, що б ви хотіли сказати мешканцям Запорізької області щодо їхньої ролі у збереженні довкілля, особливо в такий складний час? От які кроки кожен з нас може зробити для мінімізації негативного впливу на природу? От те, що ви роз'яснюєте, поясніть так, щоб зрозуміло було.
Ну, по-перше, е, якщо е, є випадки е, протиправних дій, е, інформуйте Державну екологічну інспекцію. У нас є такий застосунок, як екозагроза, тобто м- можна е, зайти в електронному е, виді, зареєструватися і подати скаргу через електронний ресурс, там, мобільний телефон чи комп'ютер.
Угу.
Вона буде оперативно розглянута Державною екологічною інспекцією, виїжджають на місце спеціалісти, інспектори, фіксують подію, е, або верифікують її, або ні. Якщо верифікують, то в пода- подальшому проводяться е, вже дії, які ми розглядаємо цю, цю подію. Ось.
Це може стосуватись чого там, наприклад, стихійне звалище або ще щось, от, з чим можна звертатися мешканцям?
Е, Любе порушення екологічного законодавства. Ну, ви сказали вже, стихійне звалище, м, Ну, нам пишуть, в основному е, по екозагрозі приходять скарги по стихійним сміттєзвалищам.
Угу. Угу.
Ну, да, зафіксувати люди фіксують на телефон і потім прикріпляють фотографії в ресурсі екозагроза і,
Ну, це те, що легко побачити, те, що на поверхні знаходиться. Угу. Ну і, звісно, мабуть, треба бути всім уважнішим нам до довкілля і не смітити принаймні.
і починати з себе потрібно в першу чергу.
Угу.
Починати з себе, не, не смітити, виконувати підприємцям, виконувати екологічні норми.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що вас почули. Дякую дуже за розмову, дякую, що завітали. Це був Олег Бігдан, начальник Державної екологічної інспекції Південного округу. А на цьому все. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.